Дивіться, що у мене для вас є. Манітоба, Саскачеван. Скоро будемо розігрувати.
Перед переглядом цього відео одразу перепрошую за те, що не помив автомобіль, не поприбирав і відзняв вам його не досить так повністю, а так як є. У мене трішки зараз бракує часу, у мене режим білки в колесі.
І так, зараз ми їдемо тут недалеко від Вінніпегу маленьке містечко. Хочу спробувати там е, провозити доставочку. Так що ми летимо і десь вам пізніше покажу автомобіль і розповім нюанс. Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. І в цьому відео я вам розповім трішки, який автомобіль я купив, які нюанси, що, по чому і так далі. Одразу скажу, що я сам не купував цей автомобіль з аукціону, він був куплений до мене, зроблений також до мене. Я купив цей автомобіль уже відновлений, статус у нього rebuild. Хоча спершу, коли ми його оглядали, нам сказали, що це просто там є врятований статус, там save якийсь, там не пам'ятаю, як він правильно називається. Але вияснилося, що це rebuild, і я це дізнався тоді, коли я вже його придбав і зареєстрував все повністю, переоформив на себе, все вже автомобіль був повністю мій. Досить неприємна ситуація, розповім пізніше, а зараз давайте вам трішки покажу авто.
І так, друзі, я повертаюсь додому і поки будемо їхати, будемо розмовляти за автомобіль, розповім вам детальніше, що, як, де. Тому усім, хто дивиться і їсть смачного, мені вдалої дороги. І де ж я знайшов цей автомобіль? Ми з моїм другом Назаром дивилися оголошення на маркетплейсі. Я ще трішки зайшов на Kijiji, але там щось, ну, не, не зовсім, взагалі не зовсім. Так що шукали ми оголошення і знайшли його на маркетплейсі, дивились ми ще один автомобіль. Мінус маркетплейса в тому, що ви не можете зателефонувати продавцю, і вам обов'язково потрібно саме писати, сидіти, чекати, поки вам відпишуть, домовитись про зустріч. Так що було трішки важковато, і деякі варіанти нам відписували. Але ми зупинились на цьому Chevrolet, його продавав наш українець, що було трохи підозріло. Але мені здається, можливо, і справді він не хотів так, щоб так вийшло. Тому що це виглядало ніби як обман.
Не знаю, об-, хотів він нас ошукати чи ні, спеціально, не спеціально, але вийшло якось не дуже гарно. Цей автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, е, в нього один і чотири мотор, турбо, коробка автомат. Цей хлопець одразу написав, автомобіль був не в супер важкому Д Т П, його просто врятували. Але насправді там було нормальне Д Т П. Він нам показав фотографії того, що робилось. Тут лобове скло також замінювалось, тому я не дуже вірю, що там тільки крило робилось. В мене є фотографії тільки за крило, за решту не знаю. Е, статус rebild, вартість цього автомобіля шість вісімсот. Він скинув нам шістсот доларів. Ми його спершу дивилися в неділю, я не зняв готівку. Потім на наступний день ми вже поїхали, зняли, все купили. І в неділю він показував нам документи, який там статус. І там був цей сейв щось там, врятований статус, якщо по-нашому. І ця страхівка була попереднього власника, не його. Я не знаю, чи спеціально він це зробив, чи ні, але в його вже страхівці вказано, що це rebild. Ну і, звісно, в моїй вже також це rebild. Продати буде важче, звичайно. Але за такі гроші, такий рік, з такими функціями, які є в цьому автомобілі, я б нічого кращого не знайшов. Ціни в Канаді на автомобіль досить великі і реально важко знайти щось за таку ціну, аби було більш-менш нормально. Тому я краще куплю відновлений автомобіль, який купляли до мене на аукціоні, відремонтували, зробили. І він пройшов всі безпеки, зроблене сейфті, а автомобілі після Д Т П, які ремонтуються на продаж, вони досить ретельно перевіряються, там досить багато пунктів. І я думаю, що його нормально зробили і все буде також нормально. В принципі, поки що в мене ніяких нарікань немає. Мені, звичайно, що потрібно комплект літньої резини придбати. Якісь ковпаки, якщо диски також взяти сталеві. Розхід в цього автомобіля шість літрів бензину по трасі і по місту дев'ять літрів. Це найновіший автомобіль, який у мене взагалі тільки був. До цього у мене був Hyundai Getz, який є на каналі, можете відео також про нього глянути, коли я продавав авто. Він був дві тисячі восьмого року. Тепер у мене автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, і я в цілому я задоволений, все подобається, все класно. Дуже багато різних функцій, яких я навіть не знав, що таке є, <laughs> якщо чесно. Шкода, що немає, звичайно, парктроніка, який допомагав би паркуватись. Але автомобіль мені подобається.
Це, звичайно, краще, чим купити нормальний в нормальному стані автомобіль дві тисячі четвертого — дві тисячі шостого року, е, тому що за такі кошти це буде саме такий рік. Аби купляти щось новіше і краще, потрібно чимось пожертвувати. Я приніс таку жертву, як статус REBILD, вона була відновлення після Д Т П, зі своїми якимись нюансами, але це новий автомобіль, і він дуже комфортний. До речі, якби не статус rebild, то можна було б ще б таксувати в Uber. Потрібно було б лише тільки страхування зробити, те, яке підходить для Uber. Але обов'язково, щоб був саме Clean Title. Якщо ось цей врятований статус, він також не підходить. Тільки Clean Title для Uber, це написано у них на офіційній сторінці міста Вінніпег. Не знаю, як в інших містах, у Вінніпезі тільки Clean Title. Я вже розвожу DoorDash, чекаю підтвердження від Uber Eats. Ну і дам, звичайно, відповідь на коментар підписника. Валентин Лозицький запитує, коли вже буде зустріч з підписниками, погода в Вінніпезі чудова. Я згідний з цією пропозицією, щоб зібратися десь можна буде щось організувати. Якщо ви у Вінніпезі проживаєте і дивитесь мій канал і б хотіли б зустрітись всі разом, зробити якийсь, не знаю, відпочинок, такий зустріч з підписниками, познайомились. Цікаво, скільки людей з Вінніпегу мене дивиться. Так що, якщо ви у Вінніпезі і дивитесь це відео, напишіть в коментарях, я у Вінніпезі не проти зробити зустріч з підписниками. І тоді я подивлюсь, скільки нас взагалі є, і буду вирішувати, що будемо з цим робити. І що вам хочу сказати, дороги у Вінніпезі жахливі. В порівнянні з Варшавою, наприклад, це взагалі, ну, навіть не потрібно порівнювати. Хоча, ну, деякі вулиці зробили, і вони класні, реально класні. Ну, це деякі вулиці. А так, взагалі, мені дуже подобається, як у Канаді зроблена розв'язка доріг. Дуже зручно, знаки, світлофори, все це якось так, ну, трішки незвично, потрібно звикати. Але якщо так подивитись, то досить комфортно. Потрібно тільки звикнути.
Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. А також для моїх підписників скоро зроблю розіграш ось таких номерних знаків, які відправлю будь-куди, де б ви не були.
Саскачеван та Манітоба. І, до речі, Манітоба, номерний знак севен ілевен, сім одинадцять. Це такий дуже популярний магазин є в Канаді, севен ілевен. Не знаю, чи по всій Канаді, мені здається, що так, але в Манітобі точно є. Також я розіграю преміум аккаунти Duolingo, тобто зможу додати вас до свого сімейного плану і зможемо вивчати разом англійську в додатку Duolingo. Швидше за все, весь цей розіграш буде ближче до року, як я веду канал. Це моя друга спроба вести канал, і вісімнадцятого червня буде рівно рік, як я виставив перше відео на цьому каналі. Реєстрував я авто в Hub, це типу ем пі ай, але посередник. І все, що потрібно, це просто водійське посвідчення. У мене водійське посвідчення Манітоби, не знаю на рахунок українського посвідчення. Також попередня страхівка від попереднього власника на зворотній стороні він має вписати, ви там маєте підписуватись. І safety. Одразу там на місці можна оплатити податки, одразу оформити собі страхувальний поліс і одразу отримуєте номерний знак. Номерний знак дали мені вибрати з такої пачки. Я вибрав п'ятсот сімдесятий, а він мені показує, ти що, дурний? І дає такий номерний знак, там де п'ять, шість, сім. Всі числа ось так ідуть одне за одним. Це просто класний номерний знак, тому що я хотів вибрати з тієї пачки п'ять п'ять п'ять, але такого вже не було. Ну там багато було класних ще знаків, але п'ять, шість, сім ніхто не взяв, і він мені дістався. Так що номерний знак також класний. Ну а я вам дякую за перегляд. Якщо вам було цікаве це відео, напишіть в коментарях, як вам таке авто, чи придбали ви б таке авто. Це смішні кошти, реально для Канади це смішні кошти. Грубо кажучи, це те саме, що купити такий автомобіль в Польщі за шість вісімсот злотих. Не забувайте за підписку, лайки та дзвіночки, вони дуже сильно мене мотивують. Ваша активність автоматично підвищує мою активність. Побачимось в наступному відео і нехай вам щастить, де б ви не були.